Так, всім привіт. Сьогодні 28 серпня. Вчора просто був дуже тяжкий день, тому сьогодні вирішив, як кажуть, зробити такий відео отчет по поводу вчорашнього дня. А вчора було наступне. Вчора пройшовся по трьом судам. Один в Печерському був, в Шевченківському суді районних Києва і був в Вищому антикорупційному суді. Спочатку зайшов Печерський, взяв відповідь таку зухвалу, незрозумілу Руслана Козлова. Жалко, щоб його не було на місці. Я би з ним хотів поговорити в очередний раз, бо тому що є відео, я викладав. Я йому зазначав по поводу своєї діяльності. Він в курсі про діяльність підпільних казино. Він ще з зими це все знає, але зухвало покриває. Тобто або йому рот закрили, не дозволяється це все озвучувати, або просто є певний інтерес, тому він, як кажуть, мовчить за свій додатковий дохід, тому йде покривання. Діло в наступному, що коли я заніс скаргу на дії СБУшника, який мені вискакував, як кажуть, під час слідства на спину, я в попередніх відео зазначав, я заніс ухвалу за невиконання мого подання, тобто повідомлення про злочин, і Печерський суд зобов'язав Генеральну прокуратуру порушити проти даного СБУшника кримінальну справу. Але ухвалу ніхто не виконував, тому я подав ще раз повідомлення про те, що не виконується ухвала суду. І замість, як кажуть, проведення якогось належного суда по розподіленню по поводу даного фактично злочину, саботування розслідування, Руслан Козлов, голова Печерського суду, взяв на себе повноваження і відповів, якби перехватив оце дане моє подання і відповів мені. Але відповідь була зазначена 23 числом, 23 серпням, а я тільки дізнався, що от пару днів пройшло вже, а воно ще навіть відповідь не відправлена мені. Тобто я, якщо б не зайшов би в суд, не дізнався, що Руслан Козлов відповідає мені, що проблема може бути в пошті, може бути в затримці, бо тому що Генеральна прокуратура має велику нагрузку, прочі, тому десь ухвала могла затерятися, могла би десь непонятно де бути, тому він повторно вони направляють цю ухвалу для виконання ще раз в Генеральну прокуратуру. Тобто, порушуючи всі процесуальні норми і порушуючи те, що, наприклад, 214 стаття, і всі, от, хто займається юриспруденцією, знають, що суд відправляє в електронним поданням дані ухвали. І тому прокуратура генеральна мала вже на другий день або через день максимум дану ухвалу мати і виконати згідно 214 статті Порушити кримінальну справу і витяг з ЄРДР надати безпосередньо, на кого він зазначений, щоб і ознайомлення з правами потерпівшого. Але пройшов вже майже місяць, СБУшник собі сміливо ходить, далі мені пробує погрожувати, далі тиснути на мене. А Руслан Козлов, як кажуть, надає йому змогу уникнути цієї відповідальності, тобто йде такий зухвалий саботаж. Ці питання я також зазначаю в антикорупційний суд, який мені от, в подальшому я пішов зазначити це. Але після вчора, 27 числа, після обіду, під кінець дня, я подав Вищий антикорупційний суд, оскаржує дані всі отакі моменти по поводу того, що саботується слідство по поводу викривання корупції на рахунок підпільних казино, які я розслідую. Також йде переслідування мене, погрози, йдеться на мене зухвалий тиск, щоб мені закрити рота, посадити мене. Потім під час слідства на мене, що вчиняється тиск, от, і кажуть, йдуть зухвалі напади зі сторони працівників правоохоронних органів, які на мене оці справи інкримінують, тобто з працівників СБУ. І я це подав 27-го в кінці робочого дня, а 28-го, коли я підійшов вже після обіду в Вищий антикорупційний суд, то вже отримав ухвалу з зазначенням судді, яка зазначає, що повертає мені всі матеріали справи, хоча я зазначив, що так як справа є дуже об'ємна, і я обов'язково ще добавлю всі остальні доводи, бо тому що я на флешці багато документів подав. Так подав документи, ухвали, рішення, що порушуються статті 364, 369, 367, підробка документів, використання службового становища, покривання даних справ. І так як я викриваю діяльність підпільних казино, і їх покривається тими службовими особами. Ці матеріали в процесі буду обов'язково доповняти, бо тому що в мене за рік нагромадилось дуже багато різних фактів порушення. На що мені суддя дана менше, ніж за добу відповіла, що завуаліровано, що не зазначила, що я викриваю корупцію, а зазначила, що я якби не побачила фактів, де я тут потерпівший, де я це. Тобто вона так завуалювала ситуацію, що старалась не вживати слово, що викривання йде корупцією в високовеликих розмірах, і це викривання фабрикується, саботується, злочин приховується, на мене чиниться тиск. Тобто вона оцей момент так якось старалась в ухвалі обійти і надала мені цю ухвалу. Ухвалу надала через своїх секретарів, які мені хотіли це все, як кажуть, в руки засунути не без розгляду. І вони почали втікати. Відео я також частково встиг зазняти, бо тому що, по-перше, дана суддя підписів не ставить, щоб не відповідати, ставлять секретарі. Хоча я зазначав, якщо робиться копія, копія робиться з чого ж? Чому тоді з того, що робиться копія, нема відповідного зазначення? Ну, це, я кажу, дискусія вже окремого питання, яке має оспарювати в апеляційному антикорупційному суді. В них, оказується, ще таке є, що суд над судом. Тобто бачу, що воно закінчиться тим, що прийдеться все-таки в європейські суди подавати, бо тому що зухвальство продовжується. І ці всі відеопротоколи я викладаю і в Тіктоку, і на YouTube-каналах, щоб долучати при розгляді до слідства, до судового слідства. І обов'язково, хто захоче дослідити ці моменти, воно все є на моїх YouTube-каналах Андрій Же і Andzey San. Тобто я зазначаю іменно під відео. І третій суд, який я зайшов, теж вчора, я аналогічну скаргу, повідомлення про злочин на дії працівників СБУ, ті, що на мене зухвало чинили напад, подав Шевченківський суд районний. Шевченківський суд видав ухвалу також зобов'язати СБУ порушити проти даного СБУшника справу кримінальну, але також СБУ ігнорує цю ухвалу, тому я подав скаргу ще на невиконання ухвали згідно 382 статті, що порушили справу того, кому поручили виконання ухвали, але він саботує, даючи слідство, даючи змогу цьому СБУшнику далі на мене чинити тиск, давлення, переслідування. І бо тому що і до мене дзвонять якісь особи, представляються то прокуратурою, то ще щось, ніяких повісток мені ніхто не надає. Просто йде таке, якби через телефон вплив, тиск, щоб на мене повпливати, залякати тим, що якщо я буду не виконувати їхні якісь, як кажуть, захцянки, то можуть мене там якось попробувати затримати, прочі. І це все їм дозволяє судді Солом'янського суда. От, ну, про них я продовжу чуть пізніше. І в Шевченківському суді я отримав, оказується, ухвалу, яка видана вже 16 серпня, але мені ніхто не сповіщав, тому що я 14 числа серпня подав повідомлення про злочин по даному факту за невиконання ухвали, а 16 числа без моєї участі відбувся суд, де мені не дали змоги об'яснити ситуацію, яка відбувається, і суддя зухвало, неважно, що в її же відомстві в суді видана ця ухвала порушити кримінальну справу проти СБУшника, даного Євгена Баценко, Вона зазначає, що не вбачає, тому що ну, і делікатно уникає той факт, що мною ведеться розслідування по поводу цих підпільних казино, і оцей слідчий СБУ, йому надається змога приховати ці всі факти, нападаючи на мене і погрожуючи мені. І суддя винесла ухвалу, що не вбачає, хоча вони виносять ті ухвали вже, але вона не вбачає в ухвалі своєї колеги ніякого моменту, щоб дати ухвалу, підтримати попередню ухвалу, що порушити кримінальну справу. І за те, що вона не виконується, вона не вважає це факт порушення зі сторони працівників СБУ невиконання попередньої ухвали. Тобто відбувається отакий казус, тобто я пройшов вчора три суди, один суд антикорупційний повернув тупо за менше, ніж за добу справу, всі матеріали подані мною, без розслідування, не викликаючи мене, не даючи змогу довести якось в дискусії суть викладену, бо тому що вона дуже тяжка, затяжна. Шевченківський суд це саме зробив без мого виклику мене, без ознайомлення з ситуацією, без надання мені можливості це все оспорити. Також такий самий, як кажуть, фінт зробив, щоб саботувати розгляд справи, надати можливість СБУшнику уникнути подальшому відповідальності. І так само Руслан Козлов, голова Печерського суду. Тобто всі суди грають, як кажуть, в одну роль, надаючи змогу, хоча я, і ще я подавав такі ж аналогічні скарги в ДБР, вони не виконані, і подавав Солом'янський суд зазначити, що того, кого вони покривають, чинить вже таке беззаконня. То мені ніхто навіть близько не викликає мене, відповідів нема. Тобто мої повідомлення про такі явні злочини зухвало суддями Солом'янського суду також ігноруються. Всі повідомлення про злочин мені зухвало без розгляду повертаються, щоб вони не фігурували в тих справах, які на мене порушують. Попередньо я також зазначав, що скаргу в Солом'янському районному суді, тобто не скаргу, а провадження по справі підмінюють, якби клонують, бо тому що провадження було під одним номером, і я на нього, коли почав подавати доповнення і повідомлення про злочин зі сторони слідчого, який якось намагається на мене чинити тиск і вести, заводити оці необґрунтовані справи, це провадження було зухвало відкинуто, да, передано без пояснень заступнику голови суду Солом'янського, який мені потім зухвалі відповіді надає, що він мені повертає оці всі подання, повідомлення про злочин. А потім я дізнався, що В Солом'янському суді вже порушена без незрозумілих причин. Друге провадження відкрито, бо тому що я думаю, що вони усвідомлюють, що вони завідомо вже в апеляції програють там це провадження. І тому вони втиху, не повідомивши мене про причини, на що я теж дав вимогу, щоб мені дали зрозуміти, які причини зобов'язали їх відкрити друге провадження. Тому чому отак втіхаря щось відкрилось? Я так підозрюю, щоб поки я виігрую в апеляції одне провадження, паралельно йде клон, якого вони ведуть, щоб мені зазначити, ну, ти ж виграв там, ну, виграв, а зараз справа йде під другим провадженням, тому йдемо, розслідуємо от дане провадження, а там то, воно, ну, є там то називається. Тобто воно втиху відведено в сторону. Тому йдеться отакі от за ті тиждень дуже насичений, йдеться зухвалі такі от підміни, зухвалі такі маніпуляції з судовими процесами, досудовими, тобто законами, маніпуляціями словесними. Коли я зазначаю, що я викриваю корупцію і під час викриття корупції користуюсь законом, який би зобов'язував мене, як кажуть, забезпечувати належними правовими чинниками, то мені словесно йде таке, як кажуть, викривлення слів, щоб зазначити, що щось там десь ними не вбачається, суди проводять без мене, і виходить така ігра слів з одної сторони тільки, без мого типа ствердного роз'яснення. Тобто йде маніпуляція на любих, як кажуть, гілках, в любих гілках судочинства, правоохоронних органах. Тобто, щоб добитися якоїсь правди, поки досить складно, але ми будемо, як кажуть, старатися це все все-таки дотиснути до кінця ситуацію і готувати подання вже вищі європейські інстанції, бо тому що на теренах нашої батьківщини воно трошки не працює, як кажуть, закон. Закон тільки вони собі вирішили під себе прописати. Тому побачимо, як воно далі вийде. Просто відео це викладається для того, щоб в разі чогось, якщо зі мною що станеться, десь пропаду на деякий час або ще пропаду, щоб розуміли, звідки, як кажуть, ростуть оці ноги, чому відбувається даний дані події і хто причетний до тих подій, бо тому що фігурують сотні мільйонів гривень, які тут не сплачені до бюджету, і тому йде така досить лакома кормушка для тих чиновників, тому йде зухвале отаке покривання. Тому буду тримати всіх в курсі, орієнтуватися, і хотів би ще раз зазначити, щоб певні, хто має можливість, долучився до розголосу цієї ситуації, бо тому що багато журналістів, якими я пробував розмовляти, мене блокують, ігнорують, там, наприклад, такі як Бігуси, 1+1, Стоп корупції, там на мене йдуть наклепи, і це все відбувається з журналістів, які би мали би підтримувати це все. Ну, так як вони є кишеньковими владними структурами, тому поки що з їхньої сторони йде такий от ігнор. Може, в когось є більш сміливі журналісти, які б підключились до того всього, і ми би могли би з ними спільно проти все-таки оце, як кажуть, ось, таке кубло зміїне розпутати, висвітити всі ці всі маніпуляції в такий от складний час, щоб винні були притягнуті до відповідальності, кожен по своїй мірі, як кажуть, порушень, і все було, як кажуть, на наших, ну, зроблено правильно, згідно все-таки закону, і перемога, як кажуть, була в нашій стороні. Все тоді щасливо, всім подякував, хто, якщо чим зможе долучитися, і до нових включень.